Вважають Путіна величним, не критикують Кремль і хочуть салат олів'є. Цим живуть російські окупанти у таборі для військовополонених. Їм забезпечують харчування на дві тисячі двісті калорій на день. Медичну частину такого рівня, що можуть позаздрити амбулаторії в багатьох українських селах, і зарплати в півтори тисячі гривень. Яку роботу мають полонені, про що вони брешуть та що їм не подобається, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ранок у таборі для військовополонених росіян починається з повітряної тривоги і всіх ведуть до укриття. Широкі стіни, висока стеля. Укриття в цьому таборі таке, що можуть позаздрити директори багатьох українських шкіл. Але місця тут усім не вистачає. Тому полонені окупанти стоять на сходах і в проходах. Окупант Ігор скаржиться, що йому в укритті душно. Але про причини, чому він тут, чути не хоче. Йдеться в сюжеті кореспондентки Т С Н Мар'яни Бухан.
Вы здесь стоите, потому что Россия поднимает миги и обстреливает Украину.
Россия никогда в жизни не будет обстреливать колонию, где находятся военнопленные. Запомните это раз и навсегда.
А вы что-нибудь про Еленовку знаете?
Нет, не знаю.
Не знаете?
И знать не хочу.
Сюди росіяни потрапляють майже одразу після того, як на передовій українські бійці беруть їх у полон. Тут їх перевдягають, миють, бриють і видають нові роби та засоби гігієни.
Бритва, труси, туалетний папір. Бачите, тобто все як має бути.
Годують полонених росіян тричі на день. Їхній обід – це три порції плюс хліб. Все разом понад кілограм їжі. Їм дають гарячі страви, кашу, м'ясо і салат.
Борщ, ячменная каша, мясо, салат из огурцов.
шестьсот грамм первого блюда, триста пятьдесят грамм каши, сорок грамм мяса, а, ну, естественно, с подливой, там тридцать грамм подливы считается. Вот. шестьдесят грамм, э, салата и триста грамм хлеба.
Утім, дехто такої ситості в полоні не витримує. Один росіянин взяв собі лише борщ та салат і відмовився від другої страви.
Я не хочу.
Вы нае-, нае-, наедитесь достаточно?
Хватает, да? Достаточно.
Щоправда, є і росіяни, уявіть собі, незадоволені умовами, як от Ілля з російського міста Владімір.
Климат не очень.
І конкретно меню.
Ну, какой-нибудь салатик, опять же, ну, какой-то оливье, ну, не просто же огурец порезанный, ну, как-то. Ну, что-то такого вкусненького, домашнего.
При цьому Ілля смокче м'ятну цукерку. Каже, купив її в місцевій крамниці на чесно зароблені гривні.
Мы плели диваны, было там, ну, примерно сто пятьдесят гривен в месяц. Сейчас примерно тысяча пятьсот. Вот в десять раз, ну,
Классно.
я не просто, я, я за.
А если еще поднимут в десять раз, вообще будет здорово.
Окрім як плести садові меблі, полонені окупанти тут роблять новорічні штучні ялинки та ремонтують зламані дерев'яні палети.
Робота, яка не пригнічує їхню людську гідність, це, ну, не важка, да, фізична, але не важка робота. Можуть виконувати цю роботу як і солдати, так і офіцери. Ну, офіцери за бажанням, згідно норм Женевських конвенцій.
Від роботи рашисти не відмовляються. Не працюють тут лише поранені. Медична частина повністю відремонтована, є новенький флюорограф і стоматологічний кабінет. Лікарі розповідають, сюди навіть не поранені полонені полюбляють заходити часто.
В медичній частині цього табору розповідають, що військовополонені росіяни достатньо часто брешуть про свої діагнози. А ще тут були випадки, коли вони приходили до лікарів і просили вітаміни групи Б, тому що вони лисіють, треба в голову втирати.
В медчастині вже кілька місяців лежить Володимир із Москви. В полон його взяли у Серебрянському лісі. У нього відкритий перелом ноги. Він цілими днями лежить, читає книжку про німецьких нацистів і мріє про те, як повернеться на родину пить водку.
Я поеду в Рязанскую область, сяду к себе в беседку и буду кататься и пить водку.
Той факт, що після заходу Сил оборони України до Курської області росіяни запитують на обмін лише тамтешніх строковиків і прикордонників, його дуже обурює.
Но я не считаю, что людей, которые сдали свою территорию, надо менять максимально быстро. Если им сейчас каждому там за предательство Родины по статье дадут, вот тогда согласен.
Это же все решение Кремля.
А я не считаю, почему.
Решение Кремля вернуть тех, кто поднял белый флаг, и решение Кремля оставлять тех, кто получил ранение в Серебрянском лесу, здесь.
Ну, наверное, есть на это какие-то причины. Наверное, сейчас они им прочитают лекцию и отправят исправлять свою оплошность.
Проте критикувати владу він не збирається і заявляє, Путін – один із найвеличніших людей у світі.
Ну, я не думаю, что это от Кремля. Приказ-то отдает кто? Мне непосредственно отдает комбат. Комбату еще кто-то что.
А Путин у вас бесправный какой-то, он сам по себе там сидит, там матрешка, и все, да?
Путин президент Российской Федерации, один из величайших людей в мире.
До слова, полонений росіянин отримує більшу зарплатню, ніж курсанти Збройних сил, Нацгвардії, прикордонної служби та інших військових формувань. Зарплата полоненого – півтори тисячі гривень на місяць, а курсанта, військовослужбовця і майбутнього захисника України – шістсот двадцять — сімсот дев'яносто гривень. Як вам таке, напишіть у коментарях. Після всього побаченого і почутого лише згадайте про те, якими худими і змарнілими з ворожого полону повертаються наші військовослужбовці. Їх катують та морять голодом. Представник координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Петро Яценко розповів, що окрім позбавлення інформації та психологічного тиску на українських бійців, відомо про позбавлення їх медичної допомоги, наприклад, у разі хронічних чи стоматологічних хвороб. Недання такої допомоги теж катування. А ще штаб розповідає про недостатню кількість їжі для людей в російському полоні, перебування в холодному неопалювальному приміщенні. Полоненим бракує вітамінів, вони втрачають вагу. Все це види тортур і негуманного поводження, додає представник штабу.
Ми знаємо, що були випадки, коли давали дуже обмежений час на прийом їжі і давали окріп. Там десь плавав у тому окропі листочок капусти, і давали хвилину на те, щоб з'їсти цей окріп. І за цей час потрібно було не тільки це зробити, а й віднести посуд.
Полонених змушують пересуватися по табору, по місцях утримання в Росії або на тимчасово окупованих територіях у дуже незручній позі. Або ж бранці мусять стояти по сімнадцять годин на ногах. Після цього виникають набряки кінцівок. Усі вище згадані випадки є порушенням Женевських конвенцій і міжнародного гуманітарного права, наголошує українська влада. Координаційний штаб просить міжнародну спільноту тиснути на Р Ф, щоб змусити її дотримуватися міжнародного права.
Треба розуміти, що негуманне ставлення до військовополонених – це державна російська політика. Про це прямо йшлося у звіті міжнародних організацій, які досліджували цю тему. Росія традиційно як країна недемократична, має традиції дуже негуманного ставлення, як до власних кримінальних ув'язнених, так і жодних поблажок не роблять українським військовополоненим.
Поки полонені росіяни живуть у відверто прекрасних умовах, українських полонених окупанти жорстоко розстрілюють. Останнім часом в мережі регулярно з'являються відповідні жорстокі відео. Зокрема, шостого жовтня у телеграм-каналі дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов» з'явилися кадри з доказом ще одного воєнного злочину російських окупантів, які розстріляли полонених українських бійців у селищі Нью-Йорк Донецької області. Момент жорстокого злочину окупантів зафіксував розвідувальний дрон. Росіяни впритул розстріляли трьох беззбройних українських військових одного з підрозділів. Пізніше бійці дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов» спільно з сорок дев'ятим окремим штурмовим батальйоном взяли в полон одного з групи окупантів, яка вчинила це звірство. На ютуб-каналі «Азов» опубліковане повне відео допиту полоненого росіянина, який розповів про обставини цього воєнного злочину. Зокрема, він сказав, що командування дало вказівку полонених не брати і розстрілювати українських бійців.
З полоненими возитись нема коли, в полонених нікого не брати. Дали команду розстрілювати, взяли трьох обнулити.
Згідно з Женевською конвенцією про поводження з військовополоненими, підписаною, зокрема, Росією, полоненим мають бути гарантовані життя і гуманні умови утримання. Страти чи жорстоке поводження з військовополоненими належать до воєнних злочинів, але росіяни постійно порушують усі можливі правила. Втім, за усе рано чи пізно доведеться відповідати. А як думаєте ви, чи заслуговують росіяни на ті умови, які у них є у полоні? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.